Що мені подобається в Америці, що тут на битову техніку саме більша скидка може бути. Наприклад, холодильник коштував 1200, 579 новий, і в ньому десь є чи подряпина якась, чи що. Може бути, якась полочка тріснула, і вже така ціна буде. Пішли, я тобі покажу.
Ось дивися, бачиш? Така вм'ятина.
Ну це сильно видно. А наприклад,
Але сильно видно, диви, яка знижка за те, що сильно видно. Велика.
Ну, дивись, тут більша знижка. А, ну да, там 3000. 2200, 900 доларів холодильник новий. Новий, люди добрі. Ось подивись. Заглянь сюди. Прикольна техніка. І це ми зараз, до речі, в Нью-Джерсі. Кому потрібно холодильник або стиральну машинку. Ми просто приїхали подивитися, нам дещо треба, але тут немає пилосос, ми хотіли подивитися.
Угу.
Ось, в нас орендована квартира, і ми хотіли просто на певний час купити нове, але там не за всі гроші світу. Але виявляється, що тут нема. Ось, наприклад, теж 2900 доларів. Ну, мені сподобався ось, наприклад, з льодом, що можна ice water делать, типа. 3000, 1400 доларів. Дивіться. Ви колись бачили таке в Україні? Такі скидки? Такі знижки на нову техніку. Ось я вам покажу. Ось, дивіться, така вм'ятинка. Слухайте, у вас це буде, може, вже на перший день. Хтось там стукне, наприклад. Але знижка 4000 доларів, 1400 доларів. І ось він, ось він. Новенький. Всередині, все ще в пленки. А, і ось це, бачиш, теж. Хтось щось, коротше, погнув тут. Тобто воно на швидкість не впливає, зато нова річ. І ось, до речі, цей магазин Appliances for Less. Називається, будь ласка, приходьте, купляйте, заворачивай.
Ти там працюєш, так рекламуєш?
Ні, просто дуже круті знижки, там можна купити нову річ і користуватись собі на здоров'ячко. І все.
Угу.